Що необхідно для того, щоб провести один урок географії? Потрібно 6 материків та 4 океани. Потрібно більше, ніж 200 країн світу. Потрібні карти, глобуси, атласи, компаси. Потрібні учні, чим більше, тим краще. Потрібна школа Дмитрівська, загальноосвітня. Потрібен кабінет географії в цій школі, номер 16. І потрібен вчитель географії. Це я, Марія Георгіївна. Я вважаю, що вчитель завжди учень, бо щодня щось нове відкриває для себе. Недаремно моє педагогічне кредо: щоб мати право вчити інших, потрібно постійно вчитися самому. Особливо цікавлять мене інформаційні та мультимедійні технології в освіті, які удосконалюються майже щодня, які стали моїм захопленням. Нові знання я намагаюсь упроваджувати в своїй роботі. Зрозуміло, що не все можна використати, але вже є улюблені і мною, і учнями сервіси. Так, з учнями 5-7 класів для зворотнього зв'язку використовую на уроках Plickers. Для роботи з мультимедійною дошкою найбільш популярним є завдання Learning Apps. З учнями 8-11 класів на уроках працюємо зі смартфонами. Використання смартфонів дозволяє економити час, ефективно здійснювати контроль знань, результати стають об'єктивнішими. Зв'язок підтримуємо через Classroom. Оцінювання проводжу сервісами Quizizz, Kahoot. Для контрольних робот використовуємо Google Form, Flubaroo. А також використовуємо QR-коди. Змінюється світ, змінюються підходи до викладання. Та незмінним залишається головне призначення вчителя – навчити дитину жити і бути людиною, прагнути до саморозвитку і самовдосконалення. Я завжди радію, коли бачу своїх учнів успішними та щасливими людьми.
Привіт, мене звати Гайдаржий Павло, я курсант 4-го курсу Національного університету Одеська морська академія. І зараз я хочу розповісти, чому знання з географії є дуже важливими для мене у моєму житті. Для мене, як для майбутнього моряка, знання з географії є просто неоціненними, адже я матиму досвід співпраці з представниками різних країн, народностей, національностей. Я просто зобов'язаний бути ознайомлений з історією їх країн, релігією, мовою і так далі. Та й взагалі для сучасної освіченої людини географія є своєрідним ключем, який відкриває безліч можливостей для отримання подальшої освіти за кордоном та й взагалі для формування кар'єри у майбутньому.
Привет! Меня зовут Марина, и уже больше года я живу в Нидерландах. Я нахожусь в очаровательном городе Харлем, недалеко от Амстердама. И за моей спиной две главных достопримечательности этого города – мельница Де Адриан и церковь Святого Бавона, одна из самых старинных церквей Европы, в котором находится старинный орган, на котором играл когда-то сам Моцарт. В школе моим любимым предметом была география. И для меня география – это не про моря и океаны, циклон или азимут. Для меня география – это прежде всего путешествие. Я верю, что любовь к путешествиям зарождается именно на уроках географии, когда мы могли отправиться, пусть и воображаемое, но путешествие по морям и странам, пройтись по знойному песку пустыни Сахара или увидеть северное сияние Исландии. Сейчас, когда я уже путешествую намного больше, и с каждой поездки я возвращаюсь с новым багажом эмоций, впечатлений, знаний и опыта. Я верю, что география расширяет кругозор и меняет людей.
Що я очікую від конкурсу? Я очікую нових вражень, нового досвіду, нових знайомств, нових емоцій. Я впевнена, що буде дуже цікаво.